Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Росіяни обстріляли Семенівську громаду на Чернігівщині. Загинула одна жінка. Сумненький буде Новий рік. Як жителі села Новоселівка, яке вщент зруйнувала російська армія, готуються зустрічати дві тисячі двадцять третій рік. Зібрали більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень та придбали сім нових дверей. Волонтери встановили двері у Чернігівській бібліотеці для юнацтва, яка постраждала внаслідок авіаудару. Сьогодні опівдні росіяни з артилерії обстріляли місто Семенівку. Цю інформацію Суспільному підтвердив голова Семенівської громади Сергій Диденко. Один із шести випущених снарядів впав в центрі міста, неподалік від школи. На місці загинула сорокаоднорічна жінка. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні опівдні росіяни обстріляли місто Семенівку. По місту було випущено три снаряди артилерії сто п'ятдесят другого калібру. Один із снарядів впав тут, на цьому місці, якраз біля трансформатора. В місці вибуху якраз знаходилась жінка вісімдесят першого року народження. Вона загинула. Вона загинула на цьому місці, де зараз лежить картонка. Загибла працювала медсестрою у міській лікарні. Вона йшла з матір'ю, поверталась з магазину додому. Мати пішла вперед, а жінка зупинилась відпочити біля цього столика. В цей момент за кілька метрів впав і розірвався артилерійський снаряд. Жінка загинула на місці від травм, несумісних з життям. Подробиці розповіла виконувачка обов'язків головного лікаря Семенівської лікарні Людмила Янченко. Вибух пошкодив трансформатор, пообривало електродроти, будинки прилеглої території знеструмлені. Будинок цього подружжя через дорогу від місця вибуху.
Один вибух легенький, другий вибух. До діда підходжу, кажу, чи чуєш, бухає? А ми як бухає, у нас там теплий коридор, ми туди йдемо і сідаємо на стульці. І нікуди не, не виходимо, і нічого. Не. Третій сильней.
Чотири було удаленных удара, чотири удаленных. П'ятий удар був м, коло хати десь. Я ж сліпий не бачу, але коло хати. А шестой вже як ударило, так на, наша хата задрожала, стекла повилітали.
Снаряд, що вбив жінку, впав неподалік від центру міста. За сотню метрів – школа. Інші снаряди впали на полі. Всього ж опівдні в напрямку Семенівки з території Росії було випущено шість снарядів. Про це розповів заступник керівника Новгород-Сіверської окружної прокуратури Антон Дудко. Як сказав він, від початку повномасштабного вторгнення це перший російський обстріл саме території міста Семенівка. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Чернігівські прикордонники отримали канадські бойові броньовані автомобілі марки «Roshel». Такі машини поставляють в Україну як допомогу від міжнародних партнерів. Станом на початок грудня нашим захисникам передали сотню таких автівок. Ці ж автомобілі відправляться для виконання завдань вже сьогодні. Тест-драйв їм влаштували чернігівські прикордонники і далі розкажуть, чим вони кращі за ту техніку, що в них є.
Так, ну такий він всередині. Та що така у нас техніка вже є. І от водію удобно, не так, що там крутися, вертися. Досить таки непоганий автомобіль, дуже маневрений, дуже маневрений. Навіть якщо порівняти з Козаком, мабуть, трошки кращий. Вага його вісім тонн. Колеса мають докатки всередині, навіть якщо будуть пробиватися колеса, то вона зможе продовжити надалі рух. Має шестилітровий дизельний турбований, бітурбований двигун, коробка автомат, ну, взагалі чудовий автомобіль буде використовуватись прикордонними нарядами для охорони наших рубежів. Він повністю броньований, повністю. Не так, як є от капсула, а взагалі так і мотор закритий, паливні баки всі так само під броньою. Ну, <laughs> міни, смотря ж які є міни. Але я думаю, що ну, велику каліберну стрілецьку зброю він витримає. Ну, також якісь фугасні снаряди, я думаю, так само витримає. Даний автомобіль, бойовий броньований автомобіль, має вісім посадочних місць для десанту. Закріпився, ніхто нікому не мішає. Нема такого, як в деяких автомобілях. Якщо навіть сравнювати, всі відео дивилися, як у нашого ворога, то вони там отако сидять, як кілька в банки, неудобно. А тут є де розогнатися, навіть якщо військовослужбовець в повному е, бойовому комплекті зі зброєю, то може, навіть якщо машина потрапить у засідку, чи, не дай Боже, на якусь е, фугасну міну, чи ще щось заїде, зразу можна буде звідси дуже швидко через ці двері, через ці. Установимо тут люльку, люльку її так називають. І я думаю, да, кулемет ми тут установимо, все дозволяє, будь ласка, пожалуйста, це просто захист, він на болтах закручений, знімаються болти, ну і все. Люк так само, не дай Боже, яка ситуація, так само військовослужбовець вивів, вийшов і так само веде вогонь. Отака. І лючки так само. Він е, бачить ворога, зброю і, соответственно, знищує ворога. І сам не ушкоджений. Скло броньоване, не знаю наскільки, звісно, ну я, я, я думаю, сім шістдесят два вона витримає, навіть це скло. Зараз водії вже їх отримали і будуть вибувати до своїх е, пунктів постійної дислокації. І там будуть вже використовувати за призначенням.
Хороший розгін, коробка автомат, що дуже приємно. Вона трохи легше, устойчива за казака.
Автомобіль, я говорю, от, ну, продуманий, продуманий і дійсно, що не так на тяп-ляп зроблений, а продуманий дійсно для комфорту, для перевезення персоналу. І, ну, для військових це то, що треба.
Чернігів отримав два автобуси «Гармошка» від Чехії. Вже наступного року вони перевозитимуть пасажирів у місті. Про це Суспільному розповів начальник Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець. За його словами, два автобуси марки «Мерседес» вже передали на баланс Ч Т У, розмитнили та проводять техогляд.
Передали нам ці два автобуси, вони в досить непоганому стані, але, ну, на жаль, на газу, на метані. У нас всього одна е, працює заправка, і у нас, скажімо, з шести е, благодійно переданих автобусів чотири на метані. Запустимо, будуть вони працювати поки що на тому ж десятому маршруті, де у нас і працюють інші автобуси.
Зараз в Ч Т У лише один водій, який має необхідну категорію, щоб їздити на таких гармошках, тому будуть оголошувати конкурс. Жителі села Новоселівка готуються зустрічати Новий рік без особливого настрою, говорить комендант модульного містечка Ніна Фесенко. У населеному пункті в лютому-березні під час оборони Чернігова точилися найжорстокіші бої. Село російська армія знищила вщент. Майже три сотні людей втратили житло та тимчасово живуть у модульних будинках, де під час відключень електроенергії не працюють ані плити, ані опалення. До прийдешніх свят тут готуються здебільшого заради дітей. Як святкуватимуть та чого бажають в новому дві тисячі двадцять третьому році, розповість Анастасія Лоза.
Село Новоселівка. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Чернігова тут ішли найбільш жорстокі бої. У селі повністю знищені сто сорок два будинки, ще сто вісімдесят три зазнали часткових руйнувань, двісті сімдесят дев'ять людей втратили домівки і з серпня живуть у модульних будиночках. Після пережитого під час бойових дій до свят тут готуються здебільшого заради дітей, говорить комендантка модульного містечка Ніна Фесенко.
Сумненький трошки Новий рік, настрою майже ні в кого немає, кого не спитаєш, настрою немає в людей. Кожний жде перемоги, жде миру, щоб тихо було, щоб лягали і піднімалися із тиш-, із тишею.
З ініціативи мешканки модульного містечка, матері двох дітей, для малечі на дворі встановили та прикрасили ялинку. Іграшки для неї купували самі жителі містечка.
Білі мухи розкажи.
Собі щебетати,
Господаря, ви какати, види, види, господаря, ви подивися на кошару, тільки нитка покотились, дівчатки породились. Не, на десять была на это.
Село відключають від електропостачання. Модульне містечко повністю електрифіковане. Разом зі світлом тут зникає опалення та можливість готувати, розповідають мешканці.
Нам вже дали он
Волонтери дали нам газу, газовий таганок.
газовий балончик, що не вправимося там.
Мешканці першого корпусу готуються святкувати Новий рік усі разом. Під час зйомки на кухні майже нікого немає, бо немає електрики. Якщо її вимкнуть у новорічну ніч, планують святкувати при світлі ліхтариків.
Всі гуртом, всім домом. Делать олів'єшку. І ще які салати будемо делать. Холодець вариться. Приїжджайте до нас на Новий рік, побачите, який у нас буде стіл накритий. Думаємо, що буде добре.
Любов мешкає в сусідньому другому корпусі модульного містечка. Тут у гральній кімнаті встановили свою ялинку. Цей новий рік жінка святкувати не збирається. Нещодавно на фронті загинув її син.
Ну, яке може бути настроєння? Хати немає. Ні в сина, ні в мене. Син погиб. Що я побажаю, так цього не вернеш.
Сказати, що, що святковий, то ні, тому що чоловік десь на Донбасі на передовій. Треба зробити свято для мами, бо мама у мене погорілась, і вона так чекає цього нового року. Їй сімдесят років, моїй мамі. І вона каже, скільки б мені було років, я завжди буду любити наряжати ялинку і їсти мандарини на Новий рік.
Будинок мами Тетяни вщент зруйнований обстрілами росіян. Будинок жінки пошкодило частково. Уламками пошматувало дах та стіни. Майстерня чоловіка разом із обладнанням згоріла повністю. На подвір'ї, говорить жінка, одинадцять вирв від російських снарядів. Однак це єдиний будинок в родині, який вдалося підготувати до зими. Живуть утрьох – з мамою та братом.
Ялинки в мене на цьому році нема, хоч мама і любить у мене наряжати. Заходьте.
Саме люблю на Новий рік, коли збиралася вся сім'я, коли все було добре. Любили пригощати всіх. Все любили, все було дуже гарно. Зараз переглядаю оті фото.
І плачете.
Хочу миру і щоб усі повернулися додому. Зять воює, син воює.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.
Екс-очільника Прилуцького управління освіти та чинного депутата Прилуцької міськради від фракції «Батьківщина» Олександра Правосуда суд визнав винним у вчиненні адміністративного порушення. На чоловіка наклали штраф у розмірі три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Нагадаємо, на початку тижня в мережі поширилося відео з Олександром Правосудом, в якому той спав просто неба у стані алкогольного сп'яніння. При цьому чоловік був одягнений у форму зе ес у.
Як з'ясувалося пізніше, відео виявилося не фейковим. Це у коментарі Суспільному підтвердив помічник командира з правової роботи військової частини Ігор Романюк. Саме в цій частині наразі служить депутат. За його словами, такий інцидент дійсно мав місце чотирнадцятого грудня цього року. Нетверезого діловода частини знайшли колеги по службі. Олександр Правосуд із дві тисячі двадцятого року є депутатом Прилуцької міськради від фракції «Батьківщина». Наприкінці вересня пішов добровольцем до лав Зе Ес У з посади начальника управління освіти. Зібрали більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень та встановили сім дверей у бібліотеці. Волонтери організації «Світанок» встановили двері у Чернігівській бібліотеці для юнацтва, яка постраждала внаслідок авіаудару по стадіону імені Гагаріна. Зараз в бібліотеці на зберіганні більше двадцяти тисяч книг, але залишається ще відремонтувати дах. Детальніше далі.
В цій кімнаті зберігається більше вісімнадцяти тисяч книг. Це одна з найбільш вцілілих кімнат у Чернігівській бібліотеці для юнацтва. Міжкімнатні двері знесло вибуховою хвилею в березні під час авіанальоту на стадіон імені Гагаріна. Зараз їх відновили.
Завдяки вставленим дверям змінилася атмосфера в нашій будівлі. Ми можемо ізолювати, наприклад, на даний момент ці кімнати, які ще вологі, можемо провітрювати щось, можемо певні кімнати опалювати, незалежно від інших, і замикати їх.
В листопаді волонтери організації «Світанок» розпочали збір коштів на встановлення семи дверей у пошкодженій бібліотеці. І до кінця року встигли завершити справу, каже представниця організації Анастасія Улюшева.
Ми зібрали кошти набагато швидше, ніж планували. Всього за п'ять днів було зібрано більше п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. сто дев'яносто три благодійника і благодійниці долучилися до нашої акції і допомогли зібрати кошти, які в результаті були використані на бібліотеку. Дуже вдячні будівельній компанії, яка долучилася до цієї ініціативи. Вони безкоштовно встановили двері, що, власне, допомогло зберегти частину коштів.
За словами Тетяни Шишової, в бібліотеці замінили й вікна за рахунок обласного бюджету. Тепер тут можна зберігати книги, але протікає пошкоджений уламками дах.
Нам ще потрібно відремонтувати дах, довести цю справу до кінця, оскільки вода все одно знаходить шляхи і стеля протікає, що може зіпсувати наші книжкові фонди. Тож стеля на даний момент це перш за все.
Ця будівля – пам'ятка архітектури, тому будь-які ремонти фасаду та даху мають бути узгоджені з обласною владою. Волонтери не можуть самі взяти на себе ці роботи, каже Анастасія Улюшева.
Ми зараз визначаємося, які наступні плани по роботі. Можливо, це будуть ремонт комп'ютерної техніки, яка постраждала, там невеликий ремонт їм потрібен. Можливо, це будуть Стелажі, меблі для того, щоб можна було виставляти книжки. Все в комунікації з керівництвом бібліотеки.
Тетяна Шишова каже, вже навесні працівники бібліотеки планують приймати відвідувачів у власній будівлі. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини п'ятниці. Я ж бажаю вам тихої ночі та теплих новорічних свят в колі найближчих. На добраніч.